Три.
Так, засідання сесії постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. Присутні на комісії голова комісії Пекар Сергій Петрович, Абаза Василь Григорович, Мізецький Олександр Іванович, Пасічник Олег Миколайович, Покадило Наталія Петрівна, начальник відділу земельних ресурсів та комунальної власності житлового комунального господарства та благоустрою. На засідання розглядається 18 питань. Порядок денний. Перше питання про надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок. Друге питання про внесення змін до договору оренди землі шляхом укладання додаткової угоди. Третє питання про припинення договору оренди земельної ділянки невитребуваної земельної частки паю. Четверте. Про надання дозволу на продаж права оренди земельної ділянки водного фонду комунальної власності в комплексі з розташуванням на ній водним об'єктом. П'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Слобідської селищної ради. Шосте. Про внесення змін на сесії Слобідської селищної ради про надання в оренду ТОВ «Ренджі Солар» земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій для реалізації енергогенеруючого об'єкту електростанції з використанням енергії сонця СЕС, яка розташована на території Слобідської селищної ради. Сьоме. Про затвердження проекту землеустрою щодо затвердження земельних ділянок, їх частин, цільове призначення яких змінюється із земель комунальної власності, постійне користування для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби для будівництва, облаштування та утримання інженерно-технічних і фортифікаційних споруд, огорож, прикордонних знаків, прикордонних просік. Восьме. Про затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ Ukraine Tower компанії для розміщення експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Дев'яте. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у спільну частку власність громадянину Ротору Андрію Олеговичу та громадянину Ротору Миколі Володимировичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка на території Слобідської селищної ради Подільського району Одеської області за адресою селище Слобідка, вулиця Паркова, будинок 60.
Десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Ротар Альоні Юрівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка на території Слобідської селищної ради Подільського району Одеської області за адресою: селище Слобідка, вулиця Примирення, будинок 13. 11. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж ділянки в натурі на місцевості громадянки Мінаковій Наталії Анатоліївні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка на території Слобідської селищної ради Подільського району Одеської області за адресою: селище Слобідка, провулок Спортивний, будинок 5. 12. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянки Василенко Лілії Петрівни для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка на території Слобідської селищної ради Подільського району Одеської області за адресою: селище Слобідка, вулиця Весела, будинок 24. 13. Про надання дозволу з виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Слобідської територіальної громади Подільського району Одеської області за межами населеного пункту Тимкове громадянці України Бондар Ларисі Петрівні. 14. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка пропонується для продажу права оренди на земельних торгах для рибогосподарських потреб. 15. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Роксолана О. За адресою: село Тимкове, вулиця Лесі Українки, будинок 6/А, Подільського району Одеської області. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Роксолана О. За адресою: село Тимкове, вулиця Центральна, будинок 2/А, Подільського району Одеської області. 17. Про надання дозволу Роксолана О. на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. 17. Про надання дозволу Роксолана О. на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарів сільськогосподарського виробництва.
Розглянувши клопотання та заяви, які надійшли від громадян та юридичних осіб на розгляд сесії Слобідської селищної ради, заслухавши спеціаліста земельних питань Покотилу Андрію Петрівну, яка прийшла до комісії, яка прийшла.
Винести дані питання на розгляд сесії.
Да. Заперечення немає?
Проголосуємо.
Так.
Я тут голосую всі.
Дякую. Дякую.
Все.
Все.